Вітаю підписників і глядачів каналу Життя на дачі. 12 січня. Продовжуємо монтаж моєї гібридної станції. Ставимо конструкцію для нижнього ряду. Засверлилися в брус. Зараз вкрутили шпильки. Зараз садимо їх на герметик і виставляємо направляючі. Ставимо останню панель і будемо перевіряти напругу на стрінгу. Міряємо напругу на стрінгові 393 вольта. Все нормально, все працює. Зараз йдемо на щитку, ставимо запобіжники і підключаємо. Ось така у нас вийшла площина. Попіднімали ми всі панельки по 20 градусів зробили. І ось тут у нас рівень від нижнього кута до правого. Тут ми виставили по рівню. Можливо, там чуть 1-2 градуса вище. Вмикаємо запобіжники і дивимося, що у нас на щитку покаже. ПВ1 30 Вт, ПВ2, а це за день. Так, дивимося. ПВ1 5,4 кВт загальна генерація. ПВ1 272, 278 вольт, ПВ2 292, 288, ПВ1 20 Вт генерація, ПВ2 20 Вт генерація. Все працює. Сонця вже нема, це вечір. Але генерація є. Ой, хто там? Цуцик прибіг до нас. Так, батарея повністю заряджена. Усе. Лишилось зробити вже заземлення капітальне. Це буде окреме відео, але якби то захисне заземлення, воно буде не в розділі сонячних станцій, а просто як заземлення. Всім дякую за увагу. Мирного неба, перемоги нам всім і до наступних зустрічей.